Віктор Геращенко "До рідного слова торкаюсь душею". До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би, не бачив, як шепчеться жито, з якого стикають краплинки роси. Вона джерело і найчистіша криниця, з якого черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, ти вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.